Привіт усім! Ну що, знайома ситуація, коли стоїш і думаєш, сказати a few чи few – це ж одна з тих дрібничок в англійській, яка, знаєте, може геть усе змінити, увесь сенс. Але нічого, сьогодні ми з цим усім a few, few, a little та little розберемося, як то кажуть, раз і назавжди. Обіцяю, після цього короткого пояснення все стане ну просто кришталево ясно.
І от, власне, в чому ж тут фокус? А все насправді зводиться до двох, всього двох простеньких запитань. Варто лише на них відповісти, і все, жодних сумнівів, яке слово вибрати. Ну що, почнемо з першого?
Дивіться, наша мета не просто зазубрити правила, ні. Головне зрозуміти саму логіку. Ми зараз усе розкладемо по поличках крок за кроком, і воно, знаєте, саме в голові відкладеться. Готові? Тоді поїхали! І ось воно, перше ключове питання. Воно, по суті, одразу ділить усі ці слова на дві команди. Треба просто запитати себе, а це взагалі можна порахувати?
Отже, що тут найважливіше? Зрозуміти різницю між злічуваними і незлічуваними іменниками. Звучить трохи по-шкільному, але насправді все просто. Злічувані – це все, що ми можемо порахувати поштучно. Ну от, одне яблуко, два яблука, три яблука – все чітко. А незлічувані – це зазвичай якісь речовини або абстрактні поняття, наприклад, молоко, вода або час. Ми ж не кажемо «мені, будь ласка, два молока», правда ж? Дивно звучить. І от розуміння цієї, здавалось би, простої різниці – це вже, повірте, половина справи.
А тепер подивімося сюди. От зліва в нас що? Яблука. Можна сказати, одне яблуко, два, три – це злічуваний іменник. А справа – молоко. Його можна виміряти так в літрах чи склянках, але саме слово «молоко» порахувати не вийде. Це незлічуваний іменник. Ось таке просте візуальне порівняння, але воно ідеально показує головний принцип. Так, добре, їдемо далі. Ось ще кілька прикладів, щоб точно все закріпити. Отже, зі злічуваними, тобто з книгами, машинами та навіть проблемами, ми використовуємо few або a few. А з незлічуваними – гроші, вода, борошно – беремо little або a little. Бачите, все доволі логічно. Few – це про кількість штук, а little – це про об'єм чи масу. Чудово! З першим кроком розібрались. Тепер ми вже знаємо, коли казати few, а коли little. Але тепер додамо другий рівень. Що ж змінює оця крихітна літера A на початку? А виявляється, вона змінює, ну, практично все. Вона повністю змінює емоційне забарвлення речення. Тут є просте правило асоціація. Є артикль «а», є позитив. Все окей. Тобто a few та a little означають, що чогось хоч і небагато, але цього досить. Цього вистачає для якоїсь мети. Це такий, знаєте, оптимістичний погляд на ситуацію. Склянка наполовину повна.
А от коли цієї літери «а» немає, то й значення стає негативним.
Few та little – це про дефіцит. Це означає так мало, що практично й немає, або просто недостатньо. Це вже песимістичний погляд, склянка наполовину порожня. І, до речі, часто, щоб підсилити цей ефект, додають слово very, very few, very little.
Так, з теорією розібралися, але погодьтеся, ніщо не працює краще за живі приклади. Тож давайте подивимось, як всі ці правила оживають у коротеньких, але дуже показових історіях.
Знайомтеся, це Ліз. У неї є, увага, a few яблук. Можливо, їх там всього 3-4 штуки, але цього абсолютно достатньо, щоб спекти пиріг. Вона задоволена, пиріг буде. Ключовий момент тут який? Результат позитивний. Мета досягнута.
А тепер історія Мері. У неї few яблук, без a. Може, там одне яблучко та й те не ціле. І цієї кількості, ну, катастрофічно не вистачає на пиріг. Результат негативний. Мета не досягнута. Пирога не буде. Відчуваєте, яка колосальна різниця?
Добре, з яблуками зрозуміло. Тепер перейдімо до незлічуваних, до грошей, наприклад. Ось Том. У нього є a little грошей. Це, звичайно, не мільйони, але йому цілком вистачить, щоб сходити в ресторан і повечеряти. І знову, що ми бачимо? Позитивний результат.
І для контрасту Пітер. У нього little грошей. Ну, може, там ледь на проїзд вистачить. І зрозуміло, що для ресторану цього, ну, зовсім недостатньо. Тому він залишається вдома. Бачите, little тут прямо кричить про брак, про неможливість щось зробити. Отже, ми з вами розібрали два ключові принципи, два прості кроки. А тепер давайте зведемо це все в одну таку собі суперпросту шпаргалку. Вона допоможе в будь-якій ситуації, гарантую.
Ось вона, вся логіка, на одному єдиному слайді. Це, по суті, така собі матриця 2 на 2. Дивіться, по вертикалі обираємо тип іменника, можна порахувати чи ні. По горизонталі, яке значення нам потрібне, позитивне чи негативне. Просто знаходите потрібну клітинку і вуаля, отримуєте правильне слово. Наприклад, a few для злічуваних, коли їх достатньо, а little для незлічуваних, коли їх недостатньо. Ну куди вже простіше, правда?
І наостанок, таке собі питання на подумати. Враховуючи все, про що ми щойно говорили, як би краще описати час, який у нас залишився? Це a little time, тобто небагато, але цілком достатньо, щоб усе зрозуміти, чи все ж таки very little time, так мало, що ми ледве-ледве встигли? Знаєте, відповідь тут залежить від сприйняття кожного. І в цьому ж і є вся краса мови, чи не так?